Слава Україні!
Героям слава!
Хотів я представитись трохи ширше. Я є директором благодійного фонду благодійної організації «Боєзапас», і я є один із <clears throat> засновників військового братства капеланів, військових капеланів братства. І з приводу того я ще закінчив магістратуру, <clears throat> третю вищу освіту. І саме виконавча у мене кваліфікаційна робота була з приводу адаптаційних центрів <clears throat> ветеранів до соціуму. Тому з приводу того я дуже глибоко в темі. І з приводу того, що стосується, я був директором Центру ветеранського розвитку Національного авіаційного університету, доки я не приїхав сюди. Коли я повернувся, то з війни, з фронту, я от кожне слово його, що він казав, я його розумів. Ну так, щоб було зрозуміло. І з приводу смаку, що ти їжу вже не відчуваєш смаку. І з приводу іншого також. Все, буквально все, що він казав, я все відчував на собі. Тому з приводу того хотів би вам сказати, що коли ветеран повертається, ви знаєте, кого зустрічають в Україні з квітами, ви знаєте? Загиблих. Чому не зустрічають ветеранів з квітами? Чому суспільство думає про те, що ми перетнули ту саму межу і що вони лякаються нас, ветеранів? Вони ж рахують, що ми вбивали людей, ми знищували ворога, ми не вбивали людей. Але для того, щоб суспільство розуміло, то вони повинні готуватися до приходу ветерана. І коли діти будуть з квітами зустрічати того ветерана, він ще подумає, на який щабель він став морального авторитету. І тому він подумає про те, чи перетинати йому межу у соціуму того, що лякається соціум. Ви розумієте, про що? Це по-перше. По-друге.
Олексій, можна я перекладу, тому що буде досить важко отримати.
Так, будь ласка, да.
Олексій, he is a war veteran and
Хочу відзначити, що ветерани, коли повертаються в сім'ю, у мене також є проблеми. Я <laughs> не виключення з ветеранів.
Коли ветерани повертаються, то, що він каже, він правду каже, але так, не жалю любові. Тому ветеран хоче відчувати любов і сили. Ну, тобто, те, що він каже, це правда. Але я вам скажу так, я помітив дві категорії ветеранів. Одна категорія ветеранів, вона саме, у неї апатія, так, наступає. І вони нічого не хочуть робити, нікого не хочуть бачити. Тому йдуть розлучення жінок з ветеранами, тому що вони не бачать того яскравого хлопця, з яким вона жила, і вона хотіла би знову того фестивалю, який був у неї до того, але вона отримує трошки інше. Ну, не трошки, а зовсім інше. А з приводу того, що а друга категорія ветеранів — це навпаки, це дуже активні, суперактивні, це як я. Да? Тобто я прийшов, я між операціями, у мене було 4 операції, між операціями на милицях збирав дрони. Да? Тобто, і я помітив, що хлопцям треба чимось зайнятися. І я хлопці з дуже глибоким ПТСР, у мене були хлопці з моєї роти, я їх витягував з-під ковдри і казав, пішли збирати дрони. І коли, ви знаєте, ще одне питання до вас. Коли частіше за все зустрічаються ветерани між собою? Знаєте?
На похоронах.
Так, саме так, на похоронах. На похоронах і на поминках. І коли ми зустрічалися з хлопцями, от саме я, чому так трапилося, що ми пішли збирати дрони, ми не могли дивитися в очі ні жінкам, ні матерям своїх побратимів. І ми не могли найбільше дивитися в очі своїм побратимам, які повернулися на ротацію і також були на цих поминках чи на похоронах. І ми ховали очі, ми раніше уходили, щоб тільки не розмовляти з нашими побратимами, тому що ми знали, їм зараз повертатися туди на нуль. А ми залишаємось тут. І ми відчували постійну вину за те, що ми не загинули, а наші побратими загинули. І тому це такий великий тягар. І що, в принципі, я помітив, коли ми почали з хлопцями збирати дрони, то помінялася ситуація. Ми приходили, ну, знову ж таки, зустрічалися з нашими побратимами, і вони казали, які ви круті, тому що ви просто піхота. Да? Ну, я добровольцем пішов, тобто у мене не було ні мобілізації, я 25-го вже мав автомат, а потім кулемет. Я був кулеметником. І з приводу того, що це дуже велика справа і адаптація до цивільного життя, я помітив з приводу того, коли ти долучений до справи перемоги саме. Ти можеш віддавати ті самі борги за наших хлопців оркам. І у мене кожен дрон був підписаний моїм побратимом, що загинув. Да? Тобто, і це дуже така і психологічна адаптація також. Але саме велика проблема з того, що наше суспільство, от я закінчив з приводу категорії і з приводу адаптації, тому у мене був проєкт з приводу саме адаптації до цивільного життя, да, ветеранів в двох етапах, да, то відновлення плюс адаптація до цивільного життя через профорієнтацію до долучення до справи перемоги, тобто збирання дронів чи інше, до Укроборонпрому і таке інше, у мене було багато домовленостей. І тому з того приводу це дуже велика справа. Але це не все. З приводу розлучень, з приводу сімейних психологів і таке інше. Дуже багато розмов. Але ми пострадянська країна. Дуже багато у нас з приводу того атеїстів. І нема того скріпляючого, що було колись християнського, що могло кріпити. Тобто нема того, щоб вивчали ота культура, вона якби є, два рази на рік прийти, там, пасочку поставити, але нема саме релігійного віросповідання для того, щоб люди хранили ту сім'ю, не уходили з сімей і знали свій обов'язок перед жінкою і перед дітьми. І це дуже велике, то, що у нас ми втратили за радянщину. І ту культуру треба все ж таки і повертати. Тому з приводу того, я рахую, що треба тоє зерно повертати в Україну. Я розумію, зараз толерантність, зараз що хочеш, то і робиш там. Але повірте, Коли там на війні, я просто вам розкажу одну ситуацію, що була у мене на війні. Прямо на війні, буквально два слова.
Okay.
Нас прикріпили до ДШБ 80-ки, хто знає, це, ну, така досить.
Десантно-штурмова, так, ДШБ.
Да, десантно-штурмова 80. Ми воювали на Богородичному, Донецька область. І ми разом з ДШБшниками воювали. І от трапилось так, що одному з ДШБшників нас 120-ю міною крили, і одному із ДШБшників потрапило в шию осколок і перебило артерію, і там нічого не можна було зробити. І Харлей йому руками закривав ту рану, але там фонтан був такий, і нічого зробити так і не зміг. А у нього позивний був капелан. А у нас знову ж таки крили. І хлопці кажуть, може помолимося? Він каже, ну ти бачив, що з капеланом було. І толку від того. <laughs> Але все одно всі молилися. Ну, там дуже швиденько стаєш віруючим.
Олексій,
Дякую.
да, hello.